Так, ще раз вітаємо всіх глядачів прямого. Це триста п'ятдесят другий день від повномасштабної агресії Росії проти України. В студії Наталка Фіцич, Сергій Висоцький і гість нашої студії Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий, шоумен. Привіт.
Вітаю, друзі.
Доброго дня.
А, та, ну поки можемо говорити.
Боже, яке красиве освітлення на, на Дмитрі. На Дмитро.
Та, в підвалі такого не буде, правда?
Яка не буде. Боже, от подивись, подивись, яке закатне сонце.
Добре, давайте, давайте спробуємо підсумувати цей непростий тиждень, черговий тиждень російсько-української війни. І, ну, про що найбільше говорили, зрозуміло, це про вояж Володимира Зеленського країнами Заходу. Не знаю, як об'єднати Британія і е, також Париж та Брюссель. Е, Звичайно, стежили за ним, стежили за всіма прийомами, за, тем, за, за теплим прийомом українського президента. Як, як видається, яким був цей візит за його результатами?
Мені сподобалась реакція росіян. Да. Вони коли почули, що Зеленський за один день побував і в Лондоні, і в Парижі, вони зробили такий <clears throat> крок. Відповіли, да, що а в нас Володимир Путін за один день був і в Волгограді, і в Сталінграді. <laughs> Наш ответ, наш ответ Чемберлену. Да.
Так, їх плющило, росіян.
Да, ну, насправді хотілося б, да, щоб краще готували нашого президента, тому що виявилося, що він не знав, що треба льотчиків готувати три роки. Да, він так сказав, що ну, ми пришлемо тих, хто вже два з половиною роки тренувався. Де вони тренувалися? Ну, може, так, секретна якась база, де вони тут тренувалися. Але дійсно сьогодні все залежить від того, наскільки щедрими будуть наші спонсори, наскільки рішуче будуть, буде наша оборона, наскільки ми зможемо витримати цей російський, російську цю навалу. Це ще рік тому американські оглядачі, я пам'ятаю сюжет на сі ен ен, в перші буквально години цього широко повномасштабного російського наступу, один з оглядачів сказав, що все буде залежати від наявності високоточної, високотехнологічної зброї і від рішучості опору українського суспільства. Хотілося б, да, щоб наші сьогоднішні керманичі все ж таки визнали свою, рано чи пізно свою провину в тому, що вони не готували країну ані до отримання зброї. Казали, що коли їх попереджали американці і британці, що це вони роздмухують якусь істерію, параноїки. Це цікаво зараз оцей Веніславський, да, такий у нас патріот в «Слузі народу», який там вимагає все більше грошей. А саме він рівно рік тому з трибуни Верховної Ради казав, що це, це у партії «Європейська солідарність» якісь панікьори, да, що це дешевий популізм, політичні собі очки на, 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 заробляють, хоч коли їх попереджали про неминучість російської агресії. Тобто, ну, сила політичного діяча, в тому числі і в тому, щоб визнавати свої помилки і спокутувати свої гріхи, тому що, знову ж таки, як виклик такому здоровому глузду прозвучали слова президента Зеленського, що це в нас була поступка росіянам, коли ми підписали угоду в Мінську. Насправді, це, ну, такий досить недоречний жест вказати це в європейських столицях, які доклали з таких, лідери яких доклали таких зусиль для того, щоб цю Мінську угоду свого часу укласти, яка зберегла життя, ну, сотень тисяч українських вояків, українських цивільних. Якщо б російська навала, уявіть собі, почалась тоді, <clears throat> дев'ять років тому, яку б ми мали тоді ситуацію на фронтах, наскільки легко було б російській армії захопити дійсно так, як і сподівався Путін, всі ці дев'ять областей. Я тоді ще якраз це було зараз перед другим туром президентських виборів, коли Жириновський дав інтерв'ю якомусь там російському телеведучому, і, ну, це був не офіційний канал, так начебто така в них конфіденційна була розмова, але її потім виклали в інтернет, і він виклав практично всю стратегію російського майбутнього наступу, сказав, що ми будемо там, як віслюка цією морквою Коломойського заманювати, то обіцяти йому сто мільярдів, то обіцяти двісті мільярдів, а потім відрубаємо всю лівобережну Україну. Йому тоді заносили цей торт, да, і він на, на день народження, і він цим ножем відрізає і показує, як це відбудеться. І я тоді в своїх профілях в соціальних мережах, та я зазвичай цього не роблю, але тоді саме наполягав на тому, щоб це відео поширили максимально. Кажу, ось сценарій, який будуть тут і розігрувати. Будь ласка, поширте, щоб люди розуміли, що нам треба чекати. Але, на жаль, там, ну, було там менше ніж півмільйона переглядів на моїх сторінках в соціальних мережах, а оцей ем, ганебний ефір Гордона з Зеленським, де він казав, що треба просто перестати стріляти і встретитися где-то посередині, його побачили, якщо я не помиляюсь, там двадцять мільйонів чоловік. Тобто, ну ось, зрештою, да, і така російська тактика, вона виявилась, що вона спрацювала. Ми були, на жаль, через те, що зупинені були і ракетні програми, через те, що скорочувалась армія, через те, що, на жаль, утиски були бойових офіцерів. Нам Кулеба нещодавно в якомусь інтерв'ю сказав, да, що нас ще в вересні, в вересні дві тисячі двадцять першого року в Вашингтоні казали: рийте траншеї, рийте окопи. Що вони робили? Вони <laughs> рили під бойових генералів, під Порошенка. І бойові офіцери замість того, щоб вдосконалювати свої там навички бойові, да, ходили тут під Печерський суд в, в Жуляни для того, щоб захистити і генерала Марченка, і генерала Павловського, і Порошенка. Тобто все ж це насправді добре відомо. І дійсно сподіваюся, що прийде час, що ті, хто долучився до цієї компанії саботажу, да, вони від-, понесуть відповідальність свого часу.
Так, насправді трохи новин можна додати. Сьогодні, як ми знаємо, відбувся черговий масований обстріл України. сімдесят, загалом вночі він почався з п'яти калібрів та шахедів. От загалом з сімдесяти одної повітряної цілі були вражені шістдесят одна повітряна ціль. Про це повідомляє, повідомив пан з головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Попали, на жаль, по об'єктах енергетичної інфраструктури. От, ну і, ну, ну і що? Ну, в такому режимі ми живемо вже досить давно, але от сонце на вулиці, ну, в принципі, ми бачимо, да? Особливо гарне сонце лягає на Дмитра. Прям хочеться якусь епічну, епічну музику додати до кадру. А вже, вже пішло, вже пішло.
Секрет мого, секрет мого успіху, да, це правильно виставлене світло, знаєте.
На жаль, цей кадр. Так. Це, це, цей, цей кадр вже пішов з дуже добрим сонцем. От, е, тепліше. Тобто, вочевидь, зруйнувати все повністю вони не здатні. І, ну, от хтось тут припустив сьогодні з політиків, з влади, що це було, ну, скажімо так, зроблено під візит, цей обстріл, під візит Володимира Зеленського до Брюсселю, ну і до інших європейських столиць, що таким чином Путін посилає сигнали якісь. Але мені здається, що це, ну, це таке не те, що дивне припущення, що тут немає зв'язку, просто вони от чомусь йдуть взятим курсом. От я не розумію. На, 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 навздогін.
Навздогін навіть уже більше. Якщо ти новини додаєш, тоді можна, бо це в продовження.
А, будь ласка, да. Так.
Ем, от попри те, що були дійсно влучання в об'єкти критичної інфраструктури енергетичної, так, і були відключення аварійні, про це повідомлялося. Вже зараз ДТЕК повідомляє, от останнє повідомлення про те, що Київ, Київщина та Дніпропетровщина повертаються до стабілізаційних графіків відключень і що ситуація дозволяє стабілізувати ситуацію, принаймні в рамках того, до чого ми звикли. Продовжуй, будь ласка, Сергію.
Так, і, власне кажучи, я В Дмитра є великий досвід, знову ж таки, як ми це знаємо, ну, з багатьох наших ефірах, ефірів, ну, так, розуміння, да, оцієї психології. Я не розумію, на, на що це повторювати. В них, ну, реально залишилось мало високоточної зброї. Ну, ну, ну реально мало. Вони вистрілили по об'єктах нашої інфраструктури більш ніж сімсот за цей період сімсот високоточних ракет, потужних. На, ця тактика, ну, нічого не робить їм не психологічно, не морально, тобто українське суспільство під них не прогнулося, під ці умови, бунтів якихось немає, зима закінчується, а вони долблять і долблять, от як заведені, долблять і долблять. І якщо це викликало на, і, і, ну, якесь було розуміння в нас там в жовтні, навіщо це робиться, які можуть бути наслідки, страх, ми не звикли до такого, да, таких регулярних, щотижневих чи раз на два тижні великих обстрілів, то зараз е, разом з, ну, з таким, ну, це сприймається, по-перше, вже, я вибачаю за такі слова, звичайно, це і постраждалі, і жертви, і, да, і, і ушкодження, і для економіки, але ну реально як прогноз погоди, там град, дощ, ракетний обстріл. І явно ця тактика провалилась. На що вони продовжують? Я не розумію.
Ну, наскільки я розумію, це більше працює на внутрішній свій електорат, на внутрішню аудиторію, тому що, як відомо, Путін прийшов до влади, підриваючи будинки з власним населенням. Тепер він утримується при владі, підриваючи українські будинки. І завдяки цьому тримає в напрузі все російське суспільство, тому що ну, ніщо так не мобілізує, як наявність спільного ворога. Ось вони розповідають на цих всіх своїх ефірах про те, що тут страшні ці лабораторії, нацисти, що в нас вже війська НАТО вже на території України, що ми тут насправді вони воюють вже не з Україною, а з усією натівською армадою. Тобто це підтримує на, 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 на належному рівні внутрішню напругу, а те, що і потрібно для того, щоб контролювати внутрішню ситуацію, тримати свій рейтинг, тому що він же так, так само, як і інші <laughs> лідери-популісти, залежний від мінливості цього рейтингу, йому важливо, щоб цей накал протистояння з Заходом, тим триклятим, який начебто намагається захопити Росію, щоб він був на належному рівні. Я оце якраз зараз дочитав книгу відомої турецької опозиціонерки, дисидентки, яка розповідає про <clears throat> те, як, зрештою, турецьке суспільство роками тримали так, так, так само Під цими загрозами курдського бунту, під загрозами сирійських якихось повстанців, біженців. Тобто, насправді, останні події в Туреччині – це теж такий прояв того, до чого призводить цей популізм як головна небезпечна течія сьогодні в європейській політиці. Тому що, як відомо, всі ці будинки, які зараз були зрушені після землетрусу, вони були збудовані цією компанією «Альбайрак», власником якої є зять Ердогана, який вже практично двадцять років контролює ще з часів прем'єрства, потім за часів президентства Ердогана контролює практично весь будівельний бізнес в Туреччині, і який впродовж цих там двох десятиліть будував, будував ці будинки в сейсмічно небезпечних зонах без дотримання відповідних норм будівельних. І сьогодні <clears throat> навіть турецькі опозиціонери кажуть, що ну, Ердоган настільки кмітливий хлопець, да, що він знайде привід навіть в цьому, в цій ситуації звинуватити опозицію, ж кажуть, що це опозиція підлаштувала цей землетрус перед черговими виборами для того, щоб понизити рейтинг Ердогана. Ну, <clears throat> на, на жаль, путінське сьогодні такий ядерний електорат, він, як і в випадку Ердогана, лишається йому вірним. Да, там дуже проводять такі красномовні паралелі, тому що дійсно і підтримка Ердогана, незважаючи на ту страшну економічну кризу, на те, що там турецька ліра обвалилась, що рекордні показники інфляції саме в Туреччині за останні там два роки. Але все рівно він лишається лідером сьогодні цієї президентської гонки, його партія, цей справедливості та розвитку <laughs> лишається в фаворі. То саме, те саме ми бачимо в Росії. Тобто так само, як і в Росії вичавили сьогодні всіх там опозиціонерів і так званих іноагентів, те саме відбулося в Туреччині. Я оце дізнався, що, виявляється, за останні роки діаспора турецька в Європі збільшилась в декілька разів. Практично так само, як за останні там десять місяців з Росії втекло там скільки двісті мільярдів за останніми цифрами, да, капіталів, капіталів.
Ну і там із медіа не дуже в Туреччині ситуація насправді.
Так, так само і в Туреччині, да, сьогодні величезні е, турецькі компанії, які не змогли знайти спільну мову з Ердоганом, змушені е, пере, пере, переносити своє виробництво в інші країни.
Отже, повернулися до ефіру.
Тарам!
<laughs> Які ти звуки видаєш, Сергій? Добре, ми продовжуємо із студії в укритті.
В п'ятницю ввечері.
У п'ятницю ввечері Наталка Фіцич, Сергій Висоцький, Дмитро Чекалкин, гість нашої студії. Ми таки перебралися в укриття. Вже замучили нас, як і вас, ці повітряні тривоги. Ну, але що робити, потрібно дотримуватися все-таки правил і все-таки берегти життя, спускатися в укриття і продовжувати тут. Мені тут трапилася новина така, про яку якраз з Дмитром хотілося би поговорити.
Угу.
Отже, до дати вторгнення, бо це ж річниця наближається і багато тепер говорять про це.
Давай. Угу.
Отже, до дати вторгнення в Україну в Москві планують масштабний концерт за участю Путіна в Лужниках.
А вибач,
Це буде мітинг-концерт. Вони будуть і...
а, а Путін в кокошнике, сподіваюся, на концерті? В яблучках, з балалайкою.
Значить, нібито до Дня захисника, який невідомо чого, значить, у них захід має відбутися двадцять другого лютого, ну, а річниця вторгнення двадцять четвертого. І участь у цьому масштабному концерті візьмуть двісті тисяч осіб. Отак і хочеться, щоб на концерті виступив Кобзон, і вони всі дружно до нього так і перебазірували всі двісті тисяч.
Чуєш, а це... Тобто, я правильно, зараз сто тридцять п'ять треба доколупати, доколупати, до, до, щоб і всі в пакетиках.
Треба двісті.
Комфортно?
До,
От що ж їм так, от це їм треба, от, от масові такі от оці речі?
до речі, до речі, до речі, про кокошники.
Не йметься їм, ні?
Ти знаєш, насправді, яка була функціональність, да, цього пристрою, да, на голові? Щоб коли їш, воші не падали в тарілку. <laughs>
<laughs> Це серйозно? Ні, да ладно.
Серйозно, да, це такі етно, етнографи дослідили. Да. <laughs> Так що, бачиш, є така практична цінність цього пристрою. Але що стосується...
Але ж з бороди можуть тоді падати.
<laughs> Ну, так,
Кокошник. А, це
А там або
це жіночі
жіночий.
борода, або кокошник.
Або, а тобто, да.
кокошники, чоловіки, чоловіки.
Тобто це цей.
Ні, а чоловіки, вони не звертали на це увагу.
Ну, м'ясо додаткове.
<laughs> Це ж більше м'яса.
Фу.
Да?
Щось нас не туди завело.
Але стосовно цього концерту, стосовно цього концерту сьогодні була новина, що раніше ж їх заохочували грошима, там давали якісь премії, а тепер студентів, які будуть на цьому концерті, їх заманюють тим, що їм якийсь брендовий одяг виготовили, якісь там куртки.
Ні, ну концерт в Лужниках. І Путін кокошники.
Ну, зараз же там ця промисловість, промисловість, <laughs> да, промисловість,
Вооруженные силы. <laughs> Брендовий одяг.
Куртки чорних пакетів.
місцева, місцева промисловість текстильна зараз на підйомі, там теж треба <clears throat> задовольняти потреби студентів, так що студентам за, пообіцяли за участь в цьому концерті якісь брендовані куртки, да?
Да-да-да-да.
Тобто це таким чином будуть їх заманювати. Але кількість учасників скорочується, тому що не всі артисти, які були в минулорічному цьому фестивалі, вони лишилися в обоймі. Багато хто вже сьогодні Трошки там зійшов з рейок цього путінізму і <laughs> когось викреслили вже, да?
А це ж, а це ж Лужники, це ж Москва, і в нас там це.
Це в Лужниках, да, це в Лужниках. Да.
А Путін, Путіну на голову краном встановлять це П П О чи ні? Як же ж?
Ну, була, була ж в минулорічній цій акції там накладка, да, коли він виступав, а потім раптом включився якийсь трек незаплановано, Газманов його перебив, да, тобто почався музичний трек. Так що сподіваюся, що в цьому році Газманов виправить свою помилку, не будуть так вмикати цю фонограму на виступі Путіна, але кількість на цих <clears throat> учасник цього шоу, вона скорочується з кожним днем, тому що дехто для когось все ж таки важливо, ну, не опинитися потім, да, заблокованим за цим, за цією залізною завісою. І вони намагаються якось дистанціонуватися, да, від цього, від цього шоу. Зокрема, там я згадую, як я свого часу в нульових багато там заходів, в тому числі і в Україні, і на, на, за, за кордоном, вів з такою російською сьогодні вже чиновницею, да, Тіною Канделакі. Тіна Тін Канделакі, ми з нею там товаришували. Я пам'ятаю, як вона мені розповідала, що в неї такі амбіції бути активним гравцем на політичній сцені в Росії, що вона засуджувала тоді Саакашвілі за утиски свободи слова в Грузії. <laughs> Це було в нульових, да, десь ще до того, як, ну, вже коли закрили ен те ве, але все рівно мене тоді дивувало, що як вона сподівається там в Росії грати незалежну якусь роль. Я тоді її попереджав про це, але потім, зрештою, її там звабили великими цими гонорарами. І сьогодні Тіна Тін Канделакі вже там, ну, вона ж була президентом цього цілого холдингу спортивного, там Матч ті ві, там якісь ще там були медіаресурси, які вона під себе, під себе підхопила. Потім вона почала активно співпрацювати з цим е, е, головним тіктокером сьогодні, да, Кадировим, вела навіть його інстаграм, була ведучою його соціальних мереж. Тобто, ну, бачите, як життя сьогодні змінює, змінює, да, змінює людей.
Як гроші змінюють людину.
Да.
А я тоді хотів би поговорити про інше. А в нас Верховна Рада, звичайно, працює. От, і є там така депутатка Мар'яна Безугла, яка є членом Комітету з національної безпеки та оборони, на хвилиночку. У нього, значить, як ре...
Вона заступниця голови цього, цього комітету. Да.
Це не просто, це, це
Да.
Не що либо как.
ніщо либо як. Саме так. Дякую. Так ось, значить, пані Безугла разом з неназваними колегами, але вона, так розумію, промоутер цього законопроекту, <clears throat> Подала такий законопроект про покарання для депутатів, які розповідають, які закони ухвалені Верховною Радою, як там за них хто голосував, в чому особливості, раніше, ніж за годину після того, як вони будуть, як закінчиться саме пленарне засідання. А чому? Тому що є декілька депутатів, значить, від Верховної Ради, які дуже оперативно інформують, комунікують з аудиторією. Це Олексій Гончаренко, всі ми його знаємо від Європейської солідарності, Ярослав Железняк з «Голосу», вони ведуть там телеграм-канали, дуже оперативно інформують, які правки, які там дискусії. Ну, тобто заміняють собою, в принципі, весь телеканал Рада, який повинен якби транслювати, на, і щоб ми бачили, як депутати голосують, за які пропозиції, що в їх виступах. Але телеканал Рада зараз транслює переважно там пса Патрона, і не будемо ще назвати ці інші прізвища всує, так би мовити. От, а от фактично декілька нардепів заміняють собою всю там прес-службу і, і принцип прозорості Верховної Ради. Так ось за це потрібно їх карати, за словами Безуглої. І от е, вони відкоментували цю ініціативу, і мені сподобався просто, от, е, я думаю, що е, це співіснування з людьми, які вийшли з дев'яносто п'ятого кварталу і зайняли дуже поважні позиції у владі, воно надає додаткового імпульсу для розвитку е, гумору в людині, тому що мені сподобалось Ярослав, як це прокоментував. І я готовий далі не критикувати ініціативу, не блокувати законопроект, не закидати правками, навіть підтримати в першому читанні за однієї умови – доповідачем призначити в парламенті нашу поважну колегу, співавтора законопроекту Мар'яну Безуглу. Тим більше це питання національної безпеки. Впевнений, що ці дві хвилини варті будь-яких обмежень.
Взагалі-то,
Ну, як от, то, то як це може бути? Ну, тобто, тобто, а може, вообще скасуємо парламент?
ну,
Нащо нам парламент?
ви, ви не пам'ятаєте, можливо, з іншої вікової категорії, в Райкіна була інтермедія, називалась «Посилайте дурочку». Запускайте дурочку. Там йшлося про те, про, про,
Це ж ми не, не про поважного депутата, ми цитуємо, ми
Ні, ні, це просто алюзія.
Ні, це, ні, так я, я, я просто е, надихнувся свого часу це попередніми проявом такої активності цієї депутатші, да, і ми зробили якраз на цю тему такий в, в форматі зеролашу ролик на Ютубі, який набрав там майже півмільйона переглядів, так що можете при нагоді подивитись, так, надсилайте дурочку Безугла, і якраз всі її оце попередні такі виплески його такої активності, і насправді це так званий білий шум, да, їм треба відволікти увагу від якихось справжніх там факапів, тому Безугла якраз відіграє роль, щоб тягнути час якимись другорядними речами, відволікати від серйозних і нагальних проблем.
цитуємо просто творчість інших коміків.
Тобто це така роль в неї.
Дмитро, у мене є креативна ідея на останні декілька там.
Давай.
Я не знаю, до речі, скільки наш зараз ефір тут затягнеться.
У нас ще хвилинка є.
Хвилинка.
Так.
А цей, ну, в нас же, знову ж таки, влада з таким бекграундом поважним. А от, ну, можна конкурс капітанів зараз влаштувати. Є топ якісь три ідеї для законодавчих ініціатив до Верховної Ради і фракції монобільшості.
Ініціатива.
Зараз так. Отакі можна ще, от, хоча б декілька, вигадати якихось.
Ну, в, в, в Туреччині свого часу Ердоган, він там на цю, на цю тему, там, як правильно голити обличчя, вуса лишати, не лишати військовим, да, тут можна тут теж запропонувати якісь стосовно ем, зовнішності там депутатів, якісь внести пропозиції щодо їхнього там не тільки строїв, які вони одягають сьогодні на себе, да, ем, як там пародію на наших військових, да, але і якісь на обличчя робити таке ж, такі ж речі, як свого часу, я кажу, Ердоган відволікав там цими лишати військовим вусами, чи відрощувати бороду, чи забороняти. Тобто можна таке ж.
А може, наприклад, законодавча ініціатива про обов'язкове дублювання промов пса Патрона.
<laughs> Ну, да, так,
Да.
<laughs> Добре, в мене є ще одна новина, щоб ми не вигадували різні речі.
О, да. Так.
Теж мені сподобалося. Ну, ми, ми все про рашку, розумієте, все про рашку. Отже, через санкції Є С Путін доручив будувати більше дерев'яних будинків для росіян.
А, а, я...
Отже, хатки на кур'їх ножках, хатки баби Йошки, розумієш?
а чому це називається будинки? Це називається бараки, <laughs> як правило.
Можна бараки там. А тепер хатки на кур'їх ножках з казок вийдуть в реальність, так би мовити.
Ну, ні, так їм же два, два, два роки тому дозволили збирати валежник. Це ж була така законодавча ініціатива теж в Росії, да? І тепер з цього валежника можна будувати хатки собі.
Ідея.
Да? <laughs>
Отже, бачимо, що Росія прогресує в цьому питанні, і це просто прекрасно.
Да.
Дякуємо, Дмитро, що долучився, що спустився з нами разом в укриття і продовжив ефір.
Дякую, друзі, вам.
Дмитро Чекалкин, телеведучий та дипломат.